Про множину у фемінітивах, а саме про звертання. Так, якщо ви до когось звертаєтеся, то обов'язково вживати і чоловічий, і жіночий рід. Шановні українці та українки, ліцеїсти та ліцеїстки, лікарі та лікарки. А ще й слід звернути увагу на рід, який переважає в цій галузі. Якщо, наприклад, ми знаємо, що чоловіків, учителів менше, ніж жінок, то на перше місце ми ставимо тоді жіночий рід. Шановні вчительки та вчителі, а от у випадку, коли ми щось розповідаємо, пишемо статтю, то вживати фемінітиви в множині не обов'язково. Не треба говорити «на зустріч прибули професори та професорки, журналісти та журналістки, педагоги та педагогині». Краще сказати «на зустріч прибули професори, журналісти, педагоги, науковці, освітяни середньої та вищої ланки». В усьому повинна бути міра і ніякого фанатизму.